Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Щиро всіх я вас вітаю і заняття з грамоти розпочинаю. Дітки, сьогодні ми з вами згадаємо про слова назви ознак, назви предметів і назви дій. Також будемо вчитися і надалі складати речення і повправляємося у звуковому аналізі слів. А наше заняття хочу розпочати з гри «Назви зайве слово». Починаємо? Дітки, для початку пригадайте, на які питання відповідають слова назви предметів. Хто? Що? Слова назви ознак. Який, яка, яке, які. Добре. Слова назви дій. Що робить? Зараз я називатиму по чотири слова, а ви маєте сказати, яке з них зайве, і пояснити, чому. Лід, сонце, веселий, дерево. Яке слово зайве? Так, веселий, тому що лід, сонце, дерево – це слова назви предметів. Відповідають на питання, що це? А веселий – це ознака, відповідає на питання, який? Кислий, їде, брудний, товстий. Яке слово зайве, дітки? Так, їде, тому що кислий, брудний, товстий – це слова ознаки, відповідають на питання який. А їде – слово дія. Що робить? Їде. Стрибати, читати, прибирати, око. Яке зайве слово? Так, око. Тому що стрибати, читати, прибирати – це слова назви дій, відповідають на питання, що робити. А око – це назва предмета, відповідає на питання, що це? Око. Дітки, давайте ми з вами згадаємо, з чого складається наша мова. Так, наша мова складається з речень. А з чого ж складаються речення? Зі слів. А які бувають слова? Довгі і короткі. Правильно. Дітки, нагадую, речення – це кілька слів, які про щось або про когось розповідають. Подивіться, будь ласка, що я тримаю у руці? Іграшку. Скажіть, це слово чи речення? Так, звісно, це слово іграшка. Давайте складемо зі словом іграшка речення.
Мама купила мені іграшку. Мама купила мені іграшку. Графічно. Відповідає одне позначення, тобто ліній повинно бути стільки ж, скільки і слів у реченні. Перше слово в схемі завжди позначається лінією з бортиком. Будь-яке слово, яке пишеться з великої літери, імена людей, клички тварин, власні назви, позначаємо лінією з бортиком. В кінці схеми ставимо розділовий знак. Розділові знаки всередині речення також записуються. Дітки, а тепер давайте запишемо наше речення графічно. Мама купила мені іграшку. Перше слово з великої літери, тобто лінія з бортиком. Мама купила мені іграшку. В кінці нашої схеми крапочка. Порахуйте, будь ласка, скільки слів у цьому реченні? Так, чотири. Яке перше слово? Мама. Яке останнє слово? Іграшку. Яке друге слово? Купила. Мама купила третє слово мені. Молодці. Дітки, а зараз пограємо в гру. Придумай речення за схемою. А речення ми будемо складати за допомогою малюнків. Подивіться на перший малюнок. Кого ви бачите? Хлопчика. Що хлопчик робить? Миє руки. Ось і вийшло наше речення. Хлопчик миє руки. Три слова у цьому реченні. А в цьому реченні повинно бути три слова. Так, діти збирають гриби. Скільки слів у цьому реченні? Так, чотири. Діти тримаються за руки. Подивіться на цей малюнок. Хто зображений на малюнку? Хлопчик. Що він робить? Малює. Що він малює? Ялинку. Хлопчик малює новорічну ялинку. Ось і вийшло наше речення.
У кошику лежать фрукти. Наступне речення. Хлопчик і дівчинка граються іграшками. Хлопчики і дівчатка, скажіть, будь ласка, які бувають звуки? Голосні і приголосні, правильно. А приголосні звуки можуть бути ще твердими і м'якими. Нагадую, в звуковій схемі голосні звуки позначаються кружечком, а тверді приголосні однією рисочкою, м'які приголосні двома рисочками. Давайте зробимо звуковий аналіз слова курка. Вимовимо це слово курка. Який перший звук чуємо? К. Який він? Твердий, приголосний, правильно. Наступний звук У. Можемо проспівати. Значить, це голосний звук, позначаємо його кружечком. Ку, Р, Р. Який це звук? Так, приголосний. М'який чи твердий? Твердий. Кур, К, К. Який це звук? Так, приголосний, твердий, однією рисочкою. Курка. Голосний, звісно, голосний. Ми його співаємо. Дітки, порахуйте, скільки всього звуків у цьому слові. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки приголосних звуків? Так, три. Скільки голосних звуків? Два голосних звука. Скажіть, який перший звук ви чуєте? К. Правильно. А який останній звук чуємо? А. Правильно. Звук А. А тепер пропоную зробити звуковий аналіз слова порося. Давайте вимовимо перший звук. П. Який це звук? Так, приголосний П. Твердий. Так. О. По. Так, ми можемо проспівати звук О. Це голосний звук, позначаємо його кружечком. Далі порося. Р. Який звук чуємо? Р. Приголосний, твердий. Знову однією рисочкою. Поро. Звук О. Позначаємо кружечком. Голосний звук. Порося. Сь.
С. Який це звук? Звук приголосний, а він твердий чи м'який? С. М'який. Значить, ми його позначаємо двома рисочками. Порося. Який наступний звук ми чуємо? Останній звук. Так, голосний звук. А, ми його співаємо. Дітки, порахуйте, скільки всього звуків у цьому слові. Один, два, три, чотири, п'ять, шість звуків. Скільки голосних звуків? Один, два, три. А приголосних звуків? Один, два, три. Також три. Однаково голосних і приголосних звуків у слові порося. Дітки, ви сьогодні добре працювали, виконали багато завдань. Вдома я пропоную вам зробити звуковий аналіз слова коза чи гуска на ваш вибір. До нових зустрічей!